Кілер на Олімпіаді. Що відомо про Юсуфа Дікеча? Турецький стрілець Юсуф Дікеч став справжньою сенсацією на Олімпійських іграх у Парижі. п'ятдесятиоднорічний спортсмен, наче зійшовши зі сторінок шпигунського роману, завоював срібну медаль у стрільбі з пневматичного пістолета на десяти метрах у змішаному командному заліку. Але не тільки медаль привернула увагу глядачів. Дікеч став зіркою соцмереж завдяки своїй нетиповій поведінці. Він відмовився від спеціалізованого спорядження, змагаючись у звичайних окулярах, тоді як інші спортсмени використовують антиблікові окуляри та протишумові навушники для точнішого прицілювання. Виступав він у розслабленій позі з рукою в кишені, ніби стріляв для задоволення, а не боровся за олімпійські медалі. Після змагань Дікеч заявив: «Мені не потрібне спеціальне спорядження, я вроджений стрілець». Успіх Дікеча швидко перетворився на предмет мемів та жартів, які розлетілися по соцмережах, збираючи сотні тисяч лайків. Його порівнювали з персонажами комп'ютерних ігор та фільмів. Один користувач написав: «Туреччина відправила на Олімпіаду кілера?» Інший пожартував: «Схоже, він гуляв парком і вирішив заскочити на Олімпіаду». Ще один фанат відзначив: «Вони благали його взяти участь, а він сказав: «Добре, але тільки заради срібла, бо це мій улюблений колір». Серед тих, хто відзначив виступ турецького стрільця, був навіть Ілон Маск, лаконічно написавши «Гарно». Особливо активно дописи про Дікеча поширювали в Японії, де один з постів з аніме-версією стрільця набрав сто шістдесят одну тисячу лайків та тридцять п'ять тисяч репостів. Юсуфа порівнювали з Джоном Віком у виконанні Кіану Рівза, адже і Дікеч, і Вік вражають своєю розслабленістю та впевненістю, навіть без використання спеціального обладнання. Дікеч – колишній турецький військовий, випускник університету Газі в Анкарі, де здобув ступінь з фізичної підготовки, а потім отримав магістратуру з тренерської справи в університеті Сельчук. Він вільно володіє англійською та турецькою мовами, а у вільний час любить танцювати. Дікеч п'ять разів брав участь в Олімпійських іграх, представляючи Туреччину. І лише в Парижі йому вдалося здобути першу медаль. Він планує взяти участь у наступній Олімпіаді та сподівається на золото. Хоча у стрільців є певна свобода у виборі спорядження, багато з них використовують козирки для зменшення відблисків чи шори на одне око для кращого прицілювання. Однак Дікеч вирішив змагатися у звичайних окулярах і без спеціальних навушників. Варто зазначити, що на фіналі він все ж носив жовті вушні затички, які блокували зайві звуки, просто їх не було видно на знаменитих фото. Дікеч не єдиний стрілець, який відмовився від спеціалізованого спорядження. Наприклад, китаєць Лю Юйкунь також здобув золото, одягнувши лише вушні затички під час змагань зі стрільби з гвинтівки із трьох положень. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь та ставте лайки.